Доброго ранку, любі діти! Сьогоднішнє заняття присвячено великому християнському святові Великодню. Послухайте, будь ласка, віршик. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, неначе радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянки діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Запрошую вас дізнатися більше про це свято і неодмінно стати його частинкою, прикрасити великоднє яєчко. Традиційно перед початком роботи виконуємо пальчикову гімнастику, тому приготуйте, будь ласка, свої руки, уважно дивіться і повторюйте за мною. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала диво птаху, вісім хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, стек, пластилін, серветка, щоб прибрати своє робоче місце, і заготовка писанки. Я обрала пластилін оранжевого, зеленого, синього і червоного кольору. Ви можете обрати колір за смаком. Що нам необхідно зробити? Блакитний пластилін ми ділимо на невеличкі рівні шматочки. Кожен шматочок скочуємо.
В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними радо закружляли у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, Хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними разом пострибали у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, дружно ніжки виставляли у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними радо закружляли у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними разом пострибали у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі.
Отже, ми сформували такі кульки і тепер будемо прикрашати нашу писанку. Для початку візьмемо синє і будемо отут прикрашати низ. Беремо, приліпляємо ось так, ось так. І кожну з них притискаємо. Оранжевими кульками прикрасимо верх. Формуємо з червоного квіточку посередині.
В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними радо закружляли у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними разом пострибали у таночку малюки. Ручку раз, ручку два, підіймемо високо, хай побачать всі навкруг гарні наші писанки. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі. В руки писанки ми взяли, кольорові ось такі, з ними радо закружляли у таночку малюки. Ручку раз, ручку два.
З нетерпінням чекаю на ваші роботи, мої любі вихованці.